Капеланське благословіння на 13 червня 23 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нас застерігає, те, що прийдуть лживі пророки, і вони будуть, як знаєте, вовки в овечих шкурах. І каже нам Господь, як нам їх розпізнати. По плодам їхніх розпізнаєте, бо дерево погане добрий плод не може принести, і дерево гарне не буде поганий плод приносити. Побачите погані плоди, значить погане дерево, побачите добрі плоди, значить добре дерево. І сказав, що не кожен, хто взиває Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а лише той, хто буде виконувати волю Отця. І ви знаєте, а хто ці лжепророки? Хто ці вовки в овечих шкурах? Та й це я, це я сам. Коли я починаю судити сам себе, тобто себе виправдовувати. В принципі, як я сужу про себе? Та в принципі я гарна людина, добра, добра, з гарними якостями, а ці недоліки я можу в собі не помічати. І тому я сам себе виправдовую і сам себе суджу, тобто говорю, роблю гарним. Навіть не дивлюся, як на це дивляться інші люди, і як на це дивляться Господь. І тоді я стаюсь для себе тим вовком в овечій шкурі, коли я показую себе красивим, добрим, гарним, а насправді є вовком, який приховує свої пристрасті, а не викорінює їх. І як я можу це побачити? А побачити те, що я роблю. Якщо я роблю Божі справи, виконую волю Отця, тоді я правильно роблю. І дерево я є правильне, добре.
Не помішав?
Ну, трошки.
Нічого, нічого.
І дерево